Вітаємо вас! Сьогодні хочемо поговорити про інновації в догляді за хатніми улюбленцями. Як можна отримати професійний результат при догляді за своїм хатнім улюбленцем вдома? А це дуже така актуальна тема, і до нас часто звертаються з подібними запитаннями, як правильно доглядати за пухнастиками вдома, як правильно купати, яку косметику підібрати. Я ветеринарний лікар, грумер, фелінолог, заводчиця чудового, чудових котиків породи Мейн-кун. Хотіла би трошки поділитися з вами певними, певним своїм досвідом, певними знаннями, і е, також, звісно, можливо, це буде корисно для використання при догляді за своїми хатніми улюбленцями. Що в першу чергу турбує власника, е, який має собачку або котика вдома при догляді за ним? Звісно, це пошук якісної і е, безпечної косметики для тварин, для того, щоб вона не визивала алергії, для того, щоб не було ніяких подразнень, щоб вона, щоб вона була е, легка в користуванні, щоб була універсальна, тобто, щоб, скажімо так, в одному бренді можна було підібрати для догляду все, що необхідно, від кінчика хвостика до кінчика носика. І, звісно, комплексність, безпечність, оптимальний вибір співвідношення ціна якості. Я також, ну, сама як грумер і ветеринарний лікар, і власниця котів стикнулася з такою проблемою і шукала, підбирала, ну, яка косметика гарно би підходила для моїх тварин, що б я могла рекомендувати своїм пацієнтам під час ветеринарного прийому, а також, щоб як грумер я була забезпечена універсальною якісною косметикою, яка би давала гарний результат, здорову шерсть, здорову шкіру. І для того, щоб, звісно, мої клієнти ходили до мене регулярно. Е, і тому е, я звертала увагу на багато факторів, на багато чинників, як косметика себе проявляє протягом тривалого часу, як е, виглядає шерсть, як виглядає шкіра. І тому я зупинила абсолютно, скажімо так, з підходом з трьох сторін, да, як власник, як ветеринарний лікар і як грумер, на іспанському бренді косметики P S H, або дуже часто його називають P S H. Я два слова буквально скажу, тобто це ем, в даному випадку бренд косметики, який потурбувався і для грумерів, створив лінійку концентрованої косметики, для власників створив лінійку для догляду вдома.
І, звісно, дуже класна лікувальна лінійка дерматологічної косметики. Але я би хотіла зупинитися сьогодні вкратце саме на догляді вдома. вдома. Тобто ми маємо певні типи шерсті собачки. Як власнику можна підібрати, на чому зупинитися? Чи дійсно є різниця в підбору косметики для пуделя, наприклад, да, і для йоркширського тер'єра? Так, є. По складу вона різна, по дії вона різна. Одна більше підсушує, друге, друга розгладжує, третя трошки е, зажирнює, да, для того, щоб в залежності від типу шерсті, так, дійсно є різні е, складу, склади шампунів. І е, тому, наприклад, в компанії P S H є е, така фруктова лінійка, яка спеціально адаптована е, для типу шерсті, і є певні рекомендації навіть по породах. Також P S H потурбувалася не тільки про типи шерсті, але й ще про вікову лінійку, тому що, ну, звісно, догляд для, за, за цуценям, якому там до шести місяців, і догляд за собачкою вже від там десяти років, він є, має певні особливості, тому що там у цуценя дуже ніжна шкіра, дуже ніжна шерсть, вона тоненька, вона ще не змінилася. А навпаки, у собачки після десяти років з'являються певні там неприємні запахи, вже більше виробляється кератину, потрібно додавати еластичності шкіри, потрібно трошки більше дезаду-, дезодорірувати ті запахи, які вже можуть проявлятися з віком. І в P S H є також і вікова лінійка, що дуже важливо. І, наприклад, от фруктова лінійка Aloe Lover, да? Тобто іде шампунь, кондиціонер і лосьйон. Спочатку помили, потім обов'язково зволожили, обов'язково нанесли кондиціонер для того, щоб чешуйки на волоссях вони позакривалися, для того, щоб порки трошки закрилися і ми їх могли підживити, і цю вологу, щоб шерсть тримала довго, щоб не з'являлася лупа, щоб не з'являлося подразнення. І щоб не заколтунювалася шерсть, щоб ефект від купання, від того, що чиста шкіра, чиста шерсть, зберігався більш на тривалий час. Обов'язково потрібно використовувати кондиціонер. І між купаннями, між, під час прогулянок, перед прогулянкою, для додаткового захисту обов'язково використовувати також лосьйон. От, наприклад, Aloe Lover, він має в своєму складі дев'яносто дев'ять відсотків чистого екстракту алоє вера. Звісно, що це йде просто шикарне зволоження шерсті і шкіри. Потім, наприклад, лінійка Coco Gloss і має такий аромат кокоса. Він, наприклад, дуже сильно підходить, дуже класно підходить для собачок з довгою шерстю. І надає такий блиск надзвичайний завдяки наявності кокосової олійки. І, само собою, можна комбінувати, можна, наприклад, використовувати шампунь алоє, кондиціонер Coco Gloss, вже в залежності від стану шкіри, в залежності від породи. Тобто можна комбінувати ці засоби, це вже перевірено, скажімо так. І також, звісно, для полегшування розчісування використовувати спреї, і плюс вони також як, ну, як ідуть як і парфумована вода, як дезодорант, і додаткове підживлення. А потім, наприклад, Fresh Orange. Да? Fresh Orange – це іде ем, гладкість і шовковистість завдяки колагену. Да? Тобто в складі є колаген, і за рахунок цього йде дуже класно е, насичення цими компонентами безпосередньо шерсті. І також ще можу сказати, що в P S H є дуже такі круті протоколи, я їх е, надсилаю обов'язково нашим замовникам, хто замовляє у нас косметику. І тут, ну от, наприклад, бачите, Бішон Фрізе, і йде, що рекомендовано із професійної лінійки косметики, а внизу іде, що рекомендується із домашньої лінійки. Да? Тобто, наприклад, для Бішона Фрізе виробник рекомендує саме, от, наприклад, Fresh Orange, да? Там, де йде в складі колаген, гліцерин, гідролізована пшениця. Така лінійка. Потім далі, наприклад, Crazy Strawberry, це фруктова лінійка з ароматом полунички. Це іде шампунь з біотином, тобто додаткове живлення, в складі мається біотин, вітамін бе шість. Його рекомендують використовувати для собачок з короткою шерстю або там, де ми стрижемо, да, там, де вони сострижена і вона коротесенька виходить. Немає лупи, абсолютно вся косметика гіпоалергенна, немає в своєму складі силіконів, парабенів, катонів, якихось, абсолютно сто відсотків веганська, не шкідлива для зовнішнього середовища, тобто має всі сертифікати якості і створена за стандартами Європейського Союзу. Тобто тут в плані цього бренд, цьому бренду вже більше ніж шістдесят років, і тому, звісно, за цей довгий період Дуже такі інновативні технології і постійно вони вдосконалюються. Фруктова лінійка, наприклад, Tropical Essence, та, також мені дуже подобається, вона йде на основі лікарських трав. Тобто, виходить, що в складі є добірка лікарських рослин, також вітамін бе п'ять. І він, получається, він забезпечує чудове зволоження, рекомендується для чутливої шкіри і прискорює регенерацію клітин. Тобто він також іде універсальний, але є певні, ну, от такі е, фактори, які можуть сприяти вибору з цієї лінійки Tropical Essence, наприклад, для саме, для, саме для вашого хатнього улюбленця. Е, потім також є дуже класна вікова лінійка, да? Тобто це, наприклад, Happy Puppy серія, тобто це щасливе цуценя. Так, воно дійсно щасливе буде, тому що у його власника немає ніякої головної е- <laughs> болі стосовно догляду за своїм хатнім улюбленцем маленьким. А у цуценя все доглянуте, нічого не свербить, нічого ніде немає ніяких подразнень. Тобто так, це дійсно лінійка для дуже чутливої шкіри, для коли вона тонесенька, мале, коли вона, ну, скажімо так, тільки-тільки починає е, підростати, да, малеча, і за ним потрібен особливий догляд. Тому цю лінійку я дуже рекомендую для цуценят до шести місяців. І, скажімо так, гарні відгуки від наших покупців, від наших пацієнтів, клієнтів дуже сильно підкріплюють мою впевненість в цих рекомендаціях. А так, от, наприклад, це серія Senior Care, да, тобто це для вікових собачок, вже там після, наприклад, дев'яти-десяти років рекомендуємо цей склад. Тут іде також дуже гарний склад лікарських рослин. Він також значно більше збільшує зволоження, регенерацію епідермісу і сприяє, сприяє такому специфічному догляду, необхідному для шкіри дорослих, дорослих собачок. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цей продукт, дуже-дуже також класний. Трошки хотіла зовсім зупинитися на відгуках від наших клієнтів, тому що це дуже цінно для нас, ми завжди дуже радіємо, коли нам надсилають зворотній зв'язок. Ну і Наприклад, да, такі відгуки, що вперше зробила заказ цієї косметики, шампунь Ківі, кондиціонер. Шампунь добре очищає шерсть аж до скрипу. Кондиціонер також сподобався, не жирнить шерсть, добре зволожує. Незадоволена залишилась тільки Елі, бо тепер її мама сьогодні не дозволить бігати по калюжах. <laughs> Ну, так, але можна бігати, а потім, а потім покупатися. Також, наприклад, відгук. Дуже вам дякую за посилочку, просто бомбезна косметика, чекала, не купала своїх, ось лежать красотки, шерсть просто супер, а шампунь наче аж виштовхує бруд. Як намилюєш, і маска бомбезна, дякую. Також, ну, також був відгук такий від Маринки, вона прислала свого чудового шпиця, якого покупала, і була дуже задоволена алоє лавер вона покупала і е, отримала класний результат. От тако, дивіться на фотографії до і після японський шпіц. Е, власниця покупала алоє лавер, і ви можете бачити, вона е, за нашим проханням, і для того, щоб самої бачити ефект, самої бачити результат, сфотографувала до і потім сфотографувала після. Ну, я думаю, тут коментарі зайві, все, все і так добре видно, який маємо результат. А тут собачка Мальтезе з очам, оч, очками, коли біля очей використовували лосьйон для догляду. І ви теж також можете бачити результат, який був до, який після. Тобто в косметиці P S H там не тільки є шампуні, кондиціонери і лосьйони, також є і косметика при дерматозах, і лосьйон для догляду за лапками, за носиком, за, за ушками, за очами, при гіперкератозі носика дуже класно використовується, дуже гарні результати. Гарна серія парфумів і велика лінійка дерматологічної протиалергенної косметики, як лікувальної, так і профілактичної. Доброго дня, так, пробували на Йорка, взагалі дуже сподобався і вже на Весті спробувала, теж класно. Вот, тобто, дійсно, косметика, ну, гарно себе зарекомендувала. І тому, дивіться, хто прослухав вебінар, ми, можливо, будемо записувати цикл таких вебінарів. Можете дати зворотній зв'язок, якщо вам цікаво, з задоволенням будемо це робити. Якщо ви в коментарях або в будь-який зручний для вас спосіб, Viber, в Телеграмі, в WhatsApp, в месенджері, введете слово пароль, P S H, дефіс, вебінар, P S дефіс Home, то ви можете отримувати, отримати знижку п'ятдесят відсотків на парфум при замовленні фруктової лінійки, фруктової або вікової лінійки. Тобто, якщо ви замовляєте цю лінійку для догляду за своїм хатнім улюбленцем, і цього догляду реально вам вистачить, ну, я думаю, на рік це точно, тому що ну, триста мілілітрів ви використовуєте для купання свого малечі там тридцять мілілітрів, да, в залежності, ну, звісно, яка собачка. І це виходить на десять купань. Якщо ми купаємо собачку раз, ну, раз в місяць, раз десь півтора місяці, то приблизно, да, так і виходить, це на рік ви отримуєте, це я шампунь порахувала, а кондиціонера там іще менше розходується. Тобто ви реально на рік от, можете порахувати, скільки у вас це виходить, вообще копійки, і при цьому ви маєте абсолютно класний професійний догляд, гарною, класною косметикою, яка не має в своєму складі ніяких шкідливих компонентів, і, вибачте, ну ви потім дійсно не будете мати проблем при, зі шкірою, з шерстю і з доглядом за своїм, з вушками тими ж самими. Тобто, вибачте, ну я, я маю ветеринарні клініки, сама ветеринарний лікар, і, звісно, розумію, скільки це коштує при, о, при огляді і лікуванні е, цих проблем в ветеринарній лікарні. Тому е, можете переходити за посиланнями, можете переходити за любим зручним месенджером для вас. Ми, звісно, все проконсультуємо, допоможемо і надамо необхідну інформацію, і також можете оформити замовлення. Тому я вам дуже дякую за перегляд. Ви дійсно гарні та турботливі господарі. І переходьте на наш сайт, ознайомлюйтеся, будемо раді підказати, будемо раді оформити замовлення. Всім пока-пока, бажаємо, щоб ваші пухнастики були здорові.